Radio U A Chicago.
Вітаю всіх слухачів. Розмовляємо зараз на тему нерухомості. В студії Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. І е, сьогодні ми поговоримо трошки про е, update спочатку, так завжди, по статистиці, що у нас відбувається зараз на ринку. Бо зараз ми вже заходимо в осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Щось проценти вроді трошки впали, трошки знову піднялися.
Ми пропустили якраз того ефіру не було, коли вони драматично впали, правильно? Минулого тижня.
Ми робили тоді, два тижні тому ми робили про фліпи. Ми з Дмитром вели цей про фліпи.
Угу.
Ми там наголосили, ми розказали, що вони впали, потім знову піднялися. Зараз знову шість тридцять три, так?
Приблизно так.
шість двадцять дев'ять я бачив.
Остання цифра. Так, я вчора ще теж знімав, дивився по статистиці, бачу, що зараз рекордна кількість хатів на продаж. Від травня по сьогодні. Маємо сорок тисяч там з гаком кількість нерухомості на продаж у нас тут, біля Чикаго. А в травні десь було тридцять сім тисяч. Ніби не є так щось страшно велика кількість різниці, але цей. Потім також...
В травні, в травні відсоток був сім плюс. сім і два, сім і п'ять.
Та, але ще теж замітно, що зараз трошки більше якось виходить продавців. Я бачу це по нашому офісу, скільки в нас зараз продавців на ринку є.
Угу.
І якось я бачу, що більше і більше продавців помаленьку виходить. Хоча зараз і буде багато хто ховатися вже на, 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 на свята, у нас зараз прийде листопад, і прийде День подяки. І це якраз той період, коли все сповільнюється до Christmas, до Нового року, і потім знову.
Гостримо лижі і чекаємо до весни. До лютого.
Так, я там показував, наприклад, там на Instagram, там дивився показ, як кількість показів кожного тижня. І зараз ми будемо бачити такий спад. Такий кожен тиждень буде щось менше і менше і менше показів. Це позитивні новини для покупців, хто серйозно настроєний через те, що ваша конкуренція падає. Але це негативні новини для продавців через те, що падає кількість покупців, яка шукає.
Падає конкур... Знову ж таки,
Ціна, ціна, за яку продасте, трошки буде менша.
падає конкуренція в додачу до того, що відсотки також низькі.
Напевно, так. Да.
Що прикольно. Загалом, коли конкуренція падає, то відсотки стає якась несприятлива ситуація. Або мало листингів, маленький вибір, або відсотки ростуть, правильно? Або якась дуже економічно складна ситуація. А тут ми маємо цікавий випадок, коли листингів більше, тобто вибір у вас є, відсотки у вас хороші, а конкуренція менша, тому що заповільнення сезону, шкільний сезон ми вже пройшли, і ми йдемо в святковий, помаленьку вступаємо.
Так. А знаєш, яка цікава тенденція? Е, кількість контрактів цього року є більша, ніж минулого року, але кількість closing ів цього тижня і останніх там кількох там десяти чи дванадцяти тижнів є менша. Тобто більше контрактів, але менше closing ів.
Тобто велика кількість скасувань.
Так, ага. <laughs>
Або хтось, хто був під контрактом, побачив, що покращились умови для покупки, і, можливо, його рішення було трошки поспішне.
Або, можливо, передумав купляти, бо щось помінялося.
Або передумав купляти. Так.
Можливо, ми прийдемо плавно до того, що зараз відбувається серед українців особливо. Там з C D L, з driver license, ICE.
Угу.
Потім що в нас ще було? Тарифи, U чотири U призупинено. Щось якісь хіба негативні новини?
цього року?
Для, для нерухомості особисто для нас, та, реально, бо ми працюємо, у нас подавляючий сегмент – це українці, і ми дуже відчуваємо ці такі коливання, правильно? Коли у нас зараз листингів більше стає, тому що е, особисто в мене навіть клієнти, які е, купляли кілька років тому, і вони думають, окей, ми будемо їхати, поки, поки не стало гірше, ми вже, в принципі, дочекали до останнього, будемо виставляти на ринок, продавати.
Так.
Я там намагаюся їх відмовити, чи сказати, чекайте, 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 давайте на холодну голову, ми це все, ми зможемо це продати в будь-якому випадку, навіть якщо ви поїдете. Ми можемо підготуватись для цього, не обов'язково продати, потім з'ясувати, що, в принципі, можна було не продавати.
Угу.
Тому...
Так.
Тим більше, що зараз, а, об'єктивно дивлячись, зараз гірший час буде продавати, чим все одно весною, якщо весною виходити
Угу.
Але знаєш що, от, от це теоретично і циклічно ми то бачимо тенденцію, все правильно.
на продаж.
Але бачучи дві тисячі двадцять п'ятий рік, і що тут якісь законодавчі, якісь закони весь час виходять, ні з того, ні з сього, через п'ять хвилин ми можемо мати зараз якийсь нове law, який зараз поміняє всю картину.
Також на другий рік е, всі прогнозують, ми на кінець відчуємо ціну на, на товари, ті, які зараз ще компанії мають закуплені по безтарифних е, цінах, і вони розпродаються все, і коли почнуть вже новий цикл, ми будемо з нового року, чи там з весни наступного року бачити справжні ціни, які піднялися на велику кількість продуктів, через які, які приходиться розтаможити.
Угу.
Не знаю, чи ви останнім часом щось купляли за кордоном, там Аліекспресу, чи eBay, чи ще звідкись. Я купляв, і я бачу, там тепер появилася така позначка, і вам каже, е, ціна без врахування тарифів, тарифні стягування, потім будуть обраховані в корзині. І ти заходиш, і тарифні стягування обраховані, і ти такий, е, ква-ква-ква.
Угу. Скільки там процентів виходить?
Залежно з якої країни, залежно який товар. Неможливо сказати, скільки процентів, тому що кожен item має свою кількість процентів, залежно, чи він перепаковується в іншій країні, чи не перепаковується. Вони ж придумали тепер хитро. Якщо просто з Китаю зробили тарифи, Китай такий, ну ми будемо через Індію відправляти. В Індії ми там зняли, перегрузили в другий контейнер і поплили. І вони тепер кажуть, якщо була перегрузка, то це ще окрема тарифікація.
Та звичайно. Та то через те, що просто ти додаєш посередині людей, яким треба платити.
Звичайно.
Але де, коли дешевше, тобто Китай де дорожчий тариф може бути, а з Індії дешевше, і вони
Ні-ні-ні, тарифний... Так.
Окей, добре, але відстав, відстав тарифи на бік і подумай, що тобі зараз треба відправити якусь в одну точку, потім з другої точки.
відправляють. Але тому, тому це й різниця, бо воно ставлять такий високий тариф, що їм дешевше навіть зараз відправити в Індію, перепакувати і відправити сюди, і їм дешевше виходить, бо в Індії менший відсоток тарифів, чим напряму.
Угу. Там, допустимо, в тих п'ятдесят відсотків, а в тих двадцять чи п'ятнадцять.
Так.
Тому
Ну, якщо зазор того, того косту, що ти потратиш на перевезення в Індію, буде дешевше, ніж заплатити тариф, ну тоді
Але просто
цей, цей,
математично має смисл.
вони, вони над цим, бо я також читав, закривають потрошку,
цей loophole також закрили, так.
А, ну то про що ми говоримо?
знаходять, що не може.
Ну, я тобі намагався відповісти, коли ти щось купляєш,
Воно ще не закрито, але просто так дійсно будуть ціни.
Ага.
то воно дивиться, звідки воно йде, куди воно йде, де воно перепаковується, перегружається, і аж тоді тобі дає ціну. Тобто ти, як завжди, звичайно ж там Трамп обіцяв, що всі будуть платити нам тарифи, але в підсумку той, хто купляє, той і платить тарифи. От, наприклад, я хочу щось купити, я зайшов і я заплатив тарифи так само.
Ну та, в кінці кінців, так само, як через те, що страховка, property tax и, ціна, Interest rate и всі ростуть, важче інвесторам, е, дорожче стає тримати нерухомість, значить, що росте rent?
Угу.
В кінці кінців, хто останній, той, той і платить найбільше.
Угу. Тому, е, так ти до попередньої теми, ти казав, що, можливо, в минулому, наступному році ми будемо бачити ще якісь непрогнозовані речі, і одна з них – це, можливо, ріст, трошечки інфляція, ріст на деякі е, товари.
Угу.
Це не будуть продовольчі товари, це, скоріше за все, будуть там меблі, якісь елементи зборки складніших вузлових, якихось там речей. Значить, станків важко спрогнозувати, але, ну, такі прогнози всіх. Що ми ще поки що тої ціни не бачимо. Ці тарифи поки що вони ще не дали нам такого ефекту, як вони дадуть, коли вже обновиться inventory в людей. Це може теж вплинути на щось там, на, на зарплати, на, на те, як люди будуть оцінювати свої можливості стосовно покупки чи продажі житла.
Угу.
Ну, ви бачите на е, якісь можливі е, наслідки, які можуть бути вводити закони, щоб, щоб ціни на нерухомість від теперішнього моменту спустилися весною. Тобто весною це зазвичай кращий market, чим, чим осінню.
Це, це, це має бути якась річ, де буде unemployment, тобто безробіття має.
Угу.
Має, має бути великий layoff, тобто мають звільняти великі корпорації сильно людей, і люди не можуть утримувати payment и за mortgage.
До речі, в мене зразу такий е, аргумент є, тому е, ми всі говорили про високі відсотки, які вони були останні, останні роки, е, були дуже до, е, високі відсотки.
Так.
Вони не можуть спускати відсотки, коли поки немає е, якоїсь причини. Тобто, насправді, ці відсотки йдуть зараз нижче, тому що е, піднімається якесь безробіття.
Угу.
Тобто для нерухомості, для того, хто е, шукає нерухомість чи там планує продавати нерухомість, а якщо ви не, не в небезпеці втратити роботу, мені здається, це якраз буде кращий market для купівлі нерухомості.
То все, то все сто відсотків. Кожен сам собі контролює свою ситуацію, чим, щоб не купити най, найдоро... за дуже дорогу хату.
В, най... в найвищому моменті, так.
Та, старайтеся так, щоб ви могли робити payment и. Але тим самим ми все одно не можемо вплинути на загальну картину якоїсь великої корпорації, яка, наприклад, зараз shutdown, банкрот, сталася. Всяке може бути. Ми зараз теж stock, stock market на all-time high. Е, Інвестори загружають гроші, A I бум, A I, е, всі компанії, зараз стартапи, всі починають ф- ф- получати фінансування.
Ви помітили, ви помітили, як всі забули про криптовалюту за A I?
Е,
Вони, я б не сказав, забули. Вона так само росте, як і.
Ну, вона, вона просто, вона, так, але вона змістилась.
І до чого я вів? Я, я вів до того, що може статися, що буде велике безробіття, якщо таке станеться, тоді люди починають задумуватися і починають робити downsizing, продавати свою нерухомість, починати брати оренду, тоді оренда росте, але тоді ціни на нерухомість можуть впасти.
Нижній сегмент, нижній сегмент.
Якщо... Але знову ж таки, це має бути по цілій Америці, або воно буде дуже суперлокально, наприклад, як візьмемо Детройт, чи там якась точка, наприклад, Silicon Valley, якщо щось сталося з software, якийсь бум стався, наприклад, A I, A I зараз та хвиля штучного інтелекту, можливо, у нас концентровано, наприклад, е, в Сан-Франциско чи в Каліфорнії, і Я бачив навіть в інтерв'ю, там Джеф Безос сказав, що зараз багато, просто всі A I-компанії всі фінансуються.
Так, так.
І, напевно, з них є проблемні якісь, які не, не мають ніякої фінансової структури, і там вони розпадуться.
Ти, ти підводиш до, це до, підводиш до цього крашу, який називався dot-com.
От, буде якийсь A I crash.
Com.
Напевно, ну не знаю, подивимося, може ні, може ніколи не буде. Але от я бачу, що це може спричинити падіння цін на нерухомість. Але воно, напевно, буде все одно локальне десь в одній
Тимчасове. Так.
Угу.
точці. Я поки що не знаю, наприклад, таких в Чикаго, ну, наприклад, серед українців, в нас є зараз теж проблема через C D L, е, оцей закон, який вийшов два тижні тому.
Так, окей, давайте ми тепер переходимо до теми речі, які впливають, і закони, і нормативи, і різні речі, які впливають на конкретно українського емігранта. Е, І ми будемо говорити
Та що, в нас не секрет, у нас більшість українців, які нещодавно приїхали особливо, та й навіть ті, що вже давно тут, займаються траками. Ті, що давно, тим не тих, напевно, менше воно стосується, бо вже більш-менш більше легалізованих, є, мають грін-карти, citizenship, і вміють трошки говорити по-англійськи, в принципі, їм не страшно. Ні ICE не заберуть, ні англійський та закон їх не, не повинен тривожити, і, в принципі, C D L не заберуть, бо можуть їздити. А ті, що недавно приїхали, ті трошки мають загрозу. І ICE, і англійська закон, і C D L не поновлять.
знову ж таки. Тому ми, ми говоримо, чому ми говоримо про це, є водії вантажівок і власники невеличких компаній, які мають, можливо, кілька, кілька цих вантажівок також.
Вони під ударом трошки зараз.
Так, вони під ударом, і ще чого це також впливає нам на нерухомість в, які, в тій сфері, як мінімум, в якій ми працюємо, тому що ці люди в основному заробляють досить хороші гроші.
Так, і купляють нерухомість.
Так, і вони якби досить швидко можуть собі, я трошечки офтоп, але я говорив з колегою з Канади, і він мені каже, мій однокласник, вас там не в Чикаго чи в якому там місці, я вже не пам'ятаю, умудрився за два роки купити собі квартиру, а я тут в Канаді ледве-ледве стягую просто, щоб на нулях бути.
Угу.
Ну, це різні ціни, мабуть, на нерухомість,
Ну так.
Тим не менше, ти, тебе коли телепортували сюди чи туди, то для тебе, в принципі, реальність не настільки відрізняється.
порівнюючи Чикаго і, і Канаду.
Ти вроді і там працюєш, і тут працюєш, просто тут ти купляєш житло, а там ти якось тобі складно дойти до точки, де ти купляєш житло, і вроді ви двоє зайняті. Так, власне, що водії чи власники тракових компаній, вони швидше цей шлях проходять, правильно? Тому що
Ну, та, ну просто зараз немає роботи, де ти можеш так швидко зразу починати заробляти там.
під сто тисяч.
Та, хтось більше, хтось менше.
Без кваліфікації, без англійської.
Але, в принципі, я що зробив? Я в чат G P T сказав: дай мені список робіт без англійської. Наприклад, припустимо, що ми навіть англійської не знаємо.
Угу.
Дай мені список робіт, де я можу зараз в Америці заробляти. Ну і почалося. Landscaping, roofing, tile, що у нас ще є там?
Все, що plumbing.
Flooring, plumbing, electric, H V A C.
Все, що пов'язане з нерухомістю.
То ото мені найбільше видало. Потім там був cleaning service, потім там ще було truck driving.
Нерухомість.
Е, та, ну, нерухомість мені дало спочатку, коли я сказав, просто дай мені список робіт, коли мігранту можна.
Угу.
Потім я сказав, дай мені так, щоб no English, я не знаю англійської. І воно мені дало такої фізичної роботи багато. Uber там, е, delivery, в принципі, ви просто, ну, хто може просто себе назвати, я є сам собі бізнесмен, я собі десять дев'яносто дев'ять, я придумав собі сервіс, і я буду шукати клієнтуру. Наприклад, Mobile uh, Clean Service Detailing of Cars, машини клінити.
Прибирати. Усі ці такі різні речі в Америці працюють.
Цікава, цікава історія, дуже коротенько. Я колись познайомився з одним українцем, яким ми їздили на велосипеді випадково, і він каже: "Я придумав такий бізнес, що буде ламатися комусь машина, і ми такі під'їхали, забрали її, поремонтували і привезли йому, де йому треба".
О.
Я кажу: "Ого, то стільки всяких треба вирішити проблем". Якось ми розірвали контакт, і я недавно дізнався, що в нього успішний бізнес, працює, в нього вже куча employees, в нього своя аплікація, він там розвинений, він там взагалі в топі серед такої сфери.
Угу.
Тому для мене та ідея тоді прозвучала, я побачив більше проблем, ніж як їх. Він думав тільки про їхнє вирішення. Тобто ми до чого це все підводимо, що, звичайно ж, очевидна робота і дуже яка прибуткова — це сісти на фуру.
Угу. Або теж механіком можна бути, навіть в тому самому е, індустрії, замість того, щоб не їздити, якщо вже так сталося, що вже не поновлюється C D L, можна навчитися бути механіком.
Угу.
Якщо є англійська, можна бути диспетчером, можна бути fleet менеджером там компанії.
Це більше.
Ну, звичайно, не всі компанії наймають, не потрібно так компаніям багато fleet менеджерів чи, чи там механіків, як драйверів, але,
Знаєш, не, неочевидне, оцей клієнт, який хоче продавати свій таунхаус і виїжджати, він каже: "Ти знаєш що? Я, мені вже пропонують позицію диспетчера, коли я буду за кордоном, за ту ціну, яка мені, в принципі, там влаштує. Я знайомий з індустрією, я сам ті всі дороги проїхав, я знаю, як це все працює". Тобто комусь вчити і шукати нового диспетчера, десь там аутсорснути його чи в Україну, чи куди там завгодно, в яку там С Н Г країну. Е, простіше наняти отакого водія, який приїхав додому, і він легесенько стає е, цим диспетчером. Тобто це для них також backup непоганий.
але треба знати англійську.
Звичайно.
Наприклад, я до того, як їздити на траку перед тим, як стати real estate агентом, я чистив е, ці системи охолоджування і огрівання, ці труби я чистив.
Угу.
І я ще чистив теж в ресторанах оці hood и, знаєш, там, де
Угу.
Угу.
Витяжки.
піца, та витя- витяжки, та. Я це чистив. Ти був фотограф, на, теж, якби, можна мати таку skill, щось
Угу.
Я б, я б порекомендував Comcast, але там треба розуміти англійську, там треба
там треба англійську.
Я би порекомендував, е, найдіть, особисто моя думка, якщо вже хтось таке щось шукає.
говорити з, з людьми.
На мою думку, H V A C – це саме перспективний напрямок, де можна досить швидко піднятися, і я не знаю бідних людей, які там працюють. Вам просто треба стати помічником, навчитися, як працює опалення і охолодження, після цього відкрити свою маленьку компанію, наняти собі двох людей і помаленьку собі колотити.
А я ще можу теж порадити. Якщо є знання англійської, insurance і mortgage, класні дві індустрії, де е, є, в принципі, великий потенціал.
Треба мати, треба мати великий набір спеціальних знань.
Треба, ну, треба трошки, ну, та, в принципі, е, треба мати такий характер, такий трошки як продавця, вміти з людьми говорити, ну і навчитися пройти курси і, і цей. І в правильну компанію попасти, щоб.
Що прикольно в Америці, оце взагалі благословіння, що більшість робіт потребують ліцензію, але ця ліцензія вам звучить, може, голосно. Це не є там чотири роки якогось університету, це, скоріш за все, там, ви дивіться по годинах.
Ліцензія агента з нерухомості сімдесят дві, сімдесят п'ять годин.
п'ять. А на mortgage п'ятнадцять.
Тобто більшість різних речей, якими ви би хотіли зайнятися, щоб отримати вам ту ліцензію, вона там від десяти там, до ста годин. Тобто це дуже навіть легко осилити таку кількість. Навіть якщо ви не знаєте англійську, ви можете... Я коли вчився на Real Estate екзамен, я, мені було дуже складно. Типу, більшість тих термінів я не розумів, про що вони йдуть. Я помаленьку, помаленьку вони вивчилися, тому є альтернативи за межами...
Можна ще бути handyman ом. Це дуже сильна по- потреба, страшна потреба на ринку.
Тут вся Америка, мені здається, на сервісах.
Так, сервіс.
Тобто надавати будь-який сервіс, який ви можете вивчитись, той самий, не знаю, навіть масаж робити. Все, що можна тут вивчитися, дуже просто,
Скільки,
Але от
дуже легко.
скільки коштує масаж?
скажи, наприклад,
Давайте ми просто для, для людей, які не є, є може, масажистами, навіть не, не дуже сильно цікаво.
Так.
Скільки коштує масаж, наприклад, у нас тут в...
поняття немає.
Я знаю поняття, бо я ходжу, від вісімдесяти до ста двадцяти доларів за годину.
Угу.
Це людина собі може в себе просто в другій спальні робити.
Та, шість-сім масажів, шістсот-сімсот в, де, в тиждень.
Скільки, я думаю, що
Та, в день.
Не наїзд, не наїздиш стільки, хоч би там, не знаю. Ти що?
Ну, і спиш вдома.
це парикмахер, так, барбер. Тобто це теж ті курси, які можна вивчитися дуже швидко.
О, о, класно. Але ні-ні-ні.
Ну, як швидко, скажімо.
Ліцензований барбер, там куча годин, там, там, там страшна кількість годин.
А то ти маєш там хто зна що робити.
Але ти можеш бути не ліцензованим барбером, ти можеш там бути якось напів.
Я не думаю, що ти там можеш бути аж таким ліцензованим. Ти можеш відкрити свій барбершоп і, в принципі,
Але це класна ідея теж. Стрижка плюс борода сто, сто з гаком, певно.
Це от, знаєте, той сервіс, який кожній людині потрібно.
Та, та.
Кожній людині.
як я десь якусь книжку...
Але скажу ще, sorry, переб'ю, бо забуду.
Давай, давай.
Е, це краще відкрити свій сервіс, ніж відкривати чи ресторан, чи кафешку, тому що вам треба і підписати lease, зробити ремонти, наняти людей, купити
Багато вкладень треба
Це, о, до
equipment а.
робити, які...
речі, на цю тему, на цю тему.
Мінус триста тисяч, щоб потім вийти в ноль через два роки.
Це, не знаю, чи може тільки я, я, ви сюди приїхали раніше, але в мене така була, коли я ріс, і мені було двадцять, двадцять два, двадцять п'ять років, ми думали, треба відкрити свій ресторан. Або відкрити свою кав'ярню. Ну, тобто, тебе не було, бо ти сюди приїхав пізніше.
У мене ніколи такої ідеї не було.
Якби в нас були ці такі, знаєш, скоріше, в нас були такі е, приклади, де ти бачиш, хтось там відкрив бенкетний зал, чи відкрив ще щось, і там це вважалося круто.
Скоріше. Ага. Та, в Україні.
І, можливо, хтось сюди приїхав і думає, я тут відкрию. І ми маємо приклад великої кількості, навіть достатньої кількості успішних бізнесів, але це настільки складний бізнес.
Я думаю,
Та.
помінялось насправді бачення бізнесу. Я думаю, в Україні теж вже помінялось. Тобто людина, яка клала плитку, це був просто роботяга, який дуже мало заробляв, він просто кладе плитку, а якщо ти власник кафешки, то це ти
Угу.
Мгм.
бізнесмен.
Мгм.
Зараз ти можеш більше заробляти, кладучи гарно плитку, чим ти власник кафе чи ресторану.
Я знаю людей, які кладуть плитку і заробляють більше, ніж триста тисяч в рік.
Тому це, це точно можливо.
Тому, ні, робочі, до речі, е, є така статистика, це що, ну, якби так кажуть, що Трамп, що він хоче робити своїми policy, щоб
Це точно можливо.
Угу.
повернути Америку е, to blue collar workers, тобто е, такі е, робочі професії, але гарно, щоб вони були оплачені. Якраз той самий plumber, електрик, на цьому якраз заробляється найбільше робіт, хто плитку кладе.
А ви не думаєте, що саме цей закон C D L, це така conspiracy, просто я собі придумав, я собі говорю, то що я собі придумав.
Угу. Ну, давай.
Е, я собі думаю, що через те, що зараз трошки в, е, в траковій індустрії є проблеми, е, через те, що ціна на грузи впала, багато дуже зараз траків на дорозі, і треба якось конкуренцію цю збити. Е, Зібралися великі компанії, вони, напевно, мають когось в Сенаті там чи де там, в Вашингтоні, і вони проплатили там чи якось там по, посприяли тому, щоб прийшов, е, прийнявся якийсь закон, щоб всіх оцих non-domicile C D L, які не є громадянами, тому що в великих компаніях всі на W два і громадяни, нехай вони вийдуть, і всім буде добре після того.
До речі, бачиш, от коли ти це сказав, дуже-дуже реалістичний, е, реалістичний сценарій. Тому що більшість людей, я думаю, ті, що не говорять там англійською чи от не в легальному статусі, я думаю, це маленькі компанії.
Я теж.
Це ті, хто мають там три траки, п'ять траків, десять траків.
Так. Навіть до ста ще рахується маленька компанія.
Хочете прикол?
Маленька компанія.
Я теж так, я теж так само дуже думав, поки мені не скинули статистику, в якій виявляється, що з дев'яносто п'ять відсотків всіх компаній є маленькими.
І вони якраз найбільш насичають market.
Та то правда, та, та.
Так, тому, можливо, це є хтось, кому інтерес, в принципі, достатньо якогось Амазона чи ю пі ес чи ще когось, щоб, в принципі, пролобіювати інтереси, які, може, не сильно змагаються, але їм щось мішає. І ми про це говоримо. Середньостатистичний американець про це палить є маленький.
Ну, але ти бачиш, ти сам кажеш, що дев'яносто п'ять відсотків це великі компанії, які всі співпрацюють з non-domicile C D L, тобто це не citizen, і вони якраз і диктують картину ринку, що тим, хто мають великі компанії, вони мають вплив на Вашингтон, який, а давайте то поміняємо.
Але, але я кажу, що ми, тим більше, ми, ми, нам здається, <clears throat> воно для нас дуже актуальне, але для середньостатистичного американця він навіть не знає про цю проблему, він навіть не знає про якісь зміни.
І воно нам поможе. Це сильний удар буде. Та не середньостатистичний, а тракової фірми.
Я кажу, що Трамп ці зміни робить отак, і вони, їх мало хто звертає увагу, ми просто на це звертаємо увагу. Тому я маю на увазі, що для нього запит міг бути не такий вже аж там глобальний, щоб він цю зміну зробив.
Та він взагалі там не при чому. Там пішло все через, бо далеко, він там не знає навіть, що робиться. Тому що це є в цей головний F M C S A, там є своя людина, там Трамп навіть не знає, що робиться.
Тобто ціль цього – збити конкуренцію, правильно, так, так як ти думаєш, збити
Та.
Для, для великих компаній, можливо, для тих, хто якраз е, наймає легальних е, працівників з е,
для більших компаній.
Та, ти наймаєш W два, ти платиш податки, вони в тебе всі це, і ти дивишся, що дев'яносто п'ять відсотків катаються правильно.
грін-картою. І ти не можеш вже конкурувати з ними.
І ти такий думаєш, а в мене є рычажок, зараз, зараз закон поміняємо.
Зараз Трампу перезвоню.
З другої сторони, дивіться, ті, хто, ті, хто,
Трамп там не при чому, у нього свої проблеми. Він там Газа, Ukraine.
Так.
ті, хто працюють, не то, щоб він сильно про Україну думав, ті, що працюють на дабл ю два, вони досить мало заробляють порівняно з тими, хто їздить по двох логбуках.
Ну так.
Але от тим і вони якраз е, демпінгують ціни.
Але вони хочуть там бенефіти. Ви не, ви не бачили тіктоки ніколи, як розказують американці, що якщо хочете файно заробити, йдіть в українські компанії, там в тракові, але вважайте, якщо на цей зробите порушення, там будуть штрафи, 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 але там файно можна заробити.
Угу.
Я бачу, вже не раз такі тіктоки попадаються.
Ну, напевно, вони на, знаєш, ті, хто говорить англійською, на truck stop і якому зустрілися, каже, скільки ти заробив минулого року. І наш truck driver каже, я їздив, кров з очей текла, сто сорок п'ять тисяч.
Так.
Той каже, <clears throat> а я
А я сорок.
І, а я да,
сорок. <laughs>
На дабл ю два.
<laughs> так,
Але в нього по logbook у все, в нього короткий, він спить в
Так.
вісім годин
сліпері
Я
робочий день чи
тут маленький.
сплю, я сплю вісім, в мене ще є nap, там десь в обід я заїжджаю, ще раз сплю.
десять.
І в нього є бенефіти, страховка, все-все-все. Ну,
З другої сторони, він ті самі буді і так само, як, ну, тобто він робить ту саму роботу, просто в розслабленішому стані. Тому я розумію людей, які думають, я вже все одно тут.
і вони хочуть, щоб всі так були. Щоб не було гонки.
Так, вони хочуть, щоб, можливо,
До речі, ви бачите, якщо так порахувати, що дійсно та людина, яка там, не знаю, просто двадцять чотири на сім працює, тобто якщо забрати, от там, скажімо, там сто тисяч таких драйверів, їхнє місце легальними треба за, за двісті тисяч, триста тисяч
три рази більше.
Правильно, правильно.
таких працівників найняти.
Все, значить, математично воно працює.
І, і бенефіти, і все.
Так.
Це знову починається величезний рух, бо а, будуть закриватися одні компанії, правильно? І їм треба буде ліквідовувати.
Але знаєте що, я прийшов з тої індустрії, я вам щось розкажу. Я, я пам'ятаю, що отримати C D L треба мати легальний статус був.
Єдиний, хто їздив за, за рулем фури тут, га?
Так, так. Я пам'ятаю,
Сидів хоча б.
Сидів, я
<laughs>
це, це типу, така була тимчасова акція, це як з процентними ставками, знаєш, два з половиною — три відсотки.
сидів, але я не їхав.
Це була тимчасова акція, що без грін-карти, без легального, ну, якби легальний статус є, але він якби не, не, не постійний, та.
Без постійного. Без постійного статусу.
І, і ти на ньому можеш зробити C D L, це така тимчасова подарунок такий був. І він закінчився. Я пам'ятаю, що тобі треба було, я пам'ятаю, в кого закінчувався легальний статус, їздили, шукали по інших штатах, де би то можна було щось
Де можна права отримати.
Угу, Флорида.
перепиздати, і з чужими license іншого, іншого штату каталися, і якось так виходила ситуація.
До речі, я вам скажу, що це е, вся Америка на тому побудована. Можливо, це плюс, можливо, це мінус. Тут е, е, government, так, е, міняється кожні чотири роки. Чи міняється, тут, мені здається, більше там восьми років, два терміни.
Ну, що три з половиною лишилось.
Одні роблять, що їм вигідно, одні роблять, що їм вигідно. Пройдуть інші, поміняють, бо знов, е, скажімо, іммігранти працювати на цих роботах, тому що так вигідніше і дешевше.
Знову ж таки, прийшли демократи, кран відкрили для іммігрантів, для українців особливо. Дали нам юфо, не, нечуваний, в принципі, прецедент, щоб дали нам і право на роботу. Заїжджайте, скільки хочете, віддаємо вам, ну, тобто.
А ще кеш якийсь був, тижневий.
Та, ще кеш для, для самих, це, для самих
Якось це називалося? Ви не пам'ятаєте? Кеш? Cash pub? Ні. Щось кеш, щось було. Я робив інтерв'ю з асоціацією «Самопоміч», і ми на тему.
відносно, відносно, відносно цього кешу, я коли проходив інтерв'ю на громадянство, то мене дуже активно питали, які я брав допомоги, чи я платив гроші, чи я заплатив податки.
Чи не було та ніяких?
Я кажу, та, я платив податки. Каже, докажи мені, покажи мені на телефоні, що в тебе відбулася транзакція, яку ти заплатив, не просто що ти зафайлив.
Чи телефон сів?
Телефон, бо він каже, то я тебе пришлю на наступний раз прийдеш.
Угу.
Розумієш, він мене пресував, у мене все інтерв'ю склало.
Зарядку дай.
У мене все інтерв'ю, там поганий зв'язок ще був, у мене все інтерв'ю склалось до того, чи я зможу доказати, що я платив податки. Чи я брав бенефіти, чи я платив податки.
Вау. Він тебе, коротше, штурмив.
Він мене штурмив, і він на тому просто вперся і каже, давай.
А в тебе був такий момент, коли він тебе тако питає список питань, так, типу, і ти маєш відповідати yes, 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 і типу так швидко, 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 а потім він переключає, і ти маєш потім сказати no, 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 no.
І так, ну, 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 і щоб помилки не зробити, так?
І я нечайно чуть не втик, а я такий, а, то зараз no треба, no.
Чесно?
Так, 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 так.
І потім дивишся, ага, вже пішли no.
Ні, мій мав, мій мав конкретний план мене грозити по, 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 іменно він емігрант, він емігрант, я досі пам'ятаю, його звати Жан-Клод.
Ти не, не спланував.
Я потім ще думаю, Ван Дам чи не Ван Дам? Він емігрант з Африки, е, французької колонії, і він це, і він мене питав так досить, я всі кажуть, та, те, що ти англійською говориш, скільки там ті питання. Ні, мене, мене все вклалося в це. От я до чого веду, що ті бенефіти і допомоги, які люди брали, можливо, якщо ви дійдете до легалізації, вони вам, вони вам вдарять по нозі молотком.
Можуть бути проблемою?
Можливо, можливо, ні.
Та, але дають, беру.
У нас є ще чотири, у нас є ще чотири хвилини. Які в нас ще важливі новини? Що у нас?
Та я хочу дати трошки нашим українцям
Wisdom.
Просто, що світ не закінчується на тому, тому що дійсно б- не от тільки одна робота є.
заспокоїтися, що це не кінець світу. Та.
Д- Трошки розширяйте свій кругозор і можна знайти роботу, на якій ви будете також заробляти.
Це, це був лег... Це був дуже легкий, простий вихід.
Але давайте не забудемо ще з- нагадаємо таку тему, що якщо ви вже володієте нерухомістю і ви вирішили, що все, я вже лечу на Європу, я приїхав з Європи, я не був на Україні, там так війна зараз, я на Україну не- і так не планую, я не вертаюся назад в Європу, все, я вже вирішив, на тому кінець, через місяць в мене вже за- закінчується C D L там чи щось. Е, Ви все одно, навіть якщо ви купили нерухомість, ви все одно її зможете продати. Навіть де би ви не були, ви все можете продати. Якщо ви плануєте вже виїжджати, а продавати, можливо, ви її здаєте в rent, може, чи якась там ситуація, ви можете завжди підписати Power of Attorney, дати дозвіл доручення адвокатові, і ви, ви полетите, і все продасться.
Доручення, який замість вас її підпише. Важлива річ, важлива річ. Я недавно мав можливість поспілкуватися з дирекцією самопомочі, невеличка реклама для них. І я питався, дивіться, є велика кількість українців, які поїдуть, вони, можливо, і власниками житла, яким чином вони будуть продовжувати платити, отримувати оренду. На що мені відповіли, що вони зараз також працюють над покращенням цих всіх програм, але ви можете мати кредитну карточку від е, самопомочі, нею користуватися будь-де, вона має нуль відсотків, на дебетний рахунок отримувати через ZELLE платежі, по, наприклад, по оренді, користуватися кредитною картою, її погашувати з дебетною залишком, який після моргіджу залишається, і в такому форматі собі безкінечно бути де хочете. Тобто залишити свою нерухомість і не продавати її, тримати її як інвестицію і потім сказати, е, треба цей, е, дідо помер, лишив квартиру в Америці, бути одним з тих.
Але треба не забути заплатити податки.
Звичайно.
Зароблені гроші в за- в Америці мають бути оподатковані.
Має оплачені, оподатковані тут.
І не обрізати кінці, бо ви не знаєте, як життя повернеться, що можете ще вернутися, і потім буде на червоному списку.
сто відсотків. сто відсотків. Але цей метод, я не знав просто, що це досить проста схема, якщо чесно. Не треба ніяких там видумувати пейпалів чи, ну, ви маєте карточку, яка працює за кордоном, у вас є доступ, ви можете позвонити в банк, говорять з вами українською, вони вам інтернаціонально вишлють ту карточку, якщо вона закінчиться, можете віртуально створити.
Мгм.
Тобто сервіси вже є.
Вона вже вас з'єднує з будь-якою країною, і ви маєте нерухомість, ви залишаєтесь інвестором, незважаючи, де ви є. Може, ви колись реально приїдете, та квартира буде сплачена, і ви самі в неї заїдете.
М, Я так бачу, що у нас все.
Та, ми на такій позитивній ноті.
Так, добре, тоді дякуємо всім за увагу. Почуємося через два тижні. Ем, сподіваюся, ми трошки дали вам та, позитивних новин.
Заряд позитиву.
Не, не переживайте, все буде добре. І на цій ноті з вами був Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. Почуємося через два тижні.
Всім бувайте.
Гарного вечора.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.